Всіх вітаю на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі! У мене буде сьогодні пробне таке відео. Хочу зробити топ сім знахідок з барахолки рідкісних колекційних предметів. Всі ці речі мені вдалося придбати на нашому блошиному ринку. І ось хочу вам показати. Ці предмети я також показувала в коротеньких відео. Зазвичай, коли вдається щось таке цікаве та оригінальне придбати, я приділяю персональну увагу цій покупці і відразу роблю відео. Тож, кому цікаво, можете зайти подивитися. А зараз роздивимося ці предмети, вони дійсно рідкісні вже і представляють колекційну цінність, бо їх уже досить мало так залишилося і вони не часто зустрічаються. Ось знайшла такий чайник, це взагалі дивина. Форма Рафаель, невеличкий, егоїст і малюночок ось такий, як в нас в народі кажуть, кручений панич, а взагалі то це іпомея. Ніжний малюнок з обох боків, ось так, кришка рідна. Клеймо тут не чітке, воно проглядається, але дуже важко його ідентифікувати, цифра два. Але знавці казали, що це Баранівка. Стара-стара Баранівка, тридцяті роки, тож уже такий раритет та антикваріат. Ну, а взагалі чудовий чайничок, дуже-дуже милий. Рада я, що вдалося придбати таку красу. У мене їх всього два таких, але я ще не полишаю надії ще щось знайти. Молочники ось ці, теж рідкість. Форма гріпар їх називають. Цей молочничок в мене з деколю. Букетик троянд, трішки збереглася позолота на обідочку. Ну, форма така незвичайна, дуже оригінальна, така породиста форма. Ось такий красунчик. І клеймо Мархлевськ, це ще до Довбиша. Теж тридцяті роки. І мені так пощастило їх придбати два. У мене є цей і ось такий з фіалочками. А пощастило чому? Те, що я їх придбала, те, що я натрапила на ці предмети у одного продавця. Певний проміжок часу, але купила в одного продавця і дуже радію. Ось такий теж красунчик. Тут ручний розпис фіалки. Теж досить ніжний, гарний, в гарному стані. Немає тут позолоти, але, видно, так і задумано було. А клеймо ось таке, теж стара Баранівка.
Ну, оце дійсно предмети вже музейні експонати. І ось така в мене ще є знахідка. Це я теж вам показувала. Купляла, до речі, у різних місцях, в різний час, і виявилося, що це від одного комплекту. Полтавчанка називається ця трійка нашого полтавського заводу. Є тарілка десертна, є велике блюдце і ось такої незвичайної форми чашка. Трішки тут потерта позолота, але, як то кажуть, я рада й цьому, бо річ дійсно унікальна. Ось така знахідка в мене була. Нещодавня моя покупочка, цей флакон від одеколону Міша. Сам ведмедик дуже милий, дуже гарненький та позитивний. Я їх дуже люблю, цих ведмедиків. Збираю. У мене багато статуеток різних виробників, саме цих олімпійських ведмедиків. Чудові. А це флакон. Оригінальна пробочка відкручується тут на цьому пеньочку, бо як же він буде стояти. І теж це лімітована серія. А як він опинився у нашому місті, то така загадка, тим більше, що вдалося ще й придбати його. Я дуже радію цьому. Ось ця красунечка теж потрапила в мою колекцію. Я нещодавно її показувала, вихвалялася, яка вона гарна. Дуже красивий колір, малюнок, невеличка вазочка на тоненькій ніжці. Ось така цукерниця. Для фруктів вона маленька, а от для цукерочок буде якраз. Кобальтове скло і теж продавали на нашій барахолці. І така ще колекційна рідкісна річ з портретом Гоголя. Це теж наш полтавський виробник. Не зустрічала я їх раніше, а тут виявилося, що наш завод теж виготовляв ці пам'ятні настінні тарілки з нашим письменником, бачите, і вдалося його мені придбати, цю річ таку. Тож моя колекція потрошку росте і з'являються такі гарні, незвичайні предмети. Скоро я вам покажу ще свої покупки, бо замовила багатенько, їдуть посилочки, тож скоро будуть нові огляди. І ще хочу зробити огляд своїх будянських знахідок. Я буди теж дуже люблю. У мене вже зібралася така гарненька колекція різних тарілочок, різних предметів, тож скоро покажу і будянський фаянс. Дочекайтеся. Рада, що ви зі мною. Всього найкращого всім. До нових зустрічей. До побачення.